Всім привіт, друзі! Хто перший раз зайшов на мій канал про Нову Зеландію, мене звати Євген, я розповідаю про цю дивовижну країну на кінці світу українською мовою. Зараз я розпочинаю свій перший збір на квадрокоптер мавік три. Тому, будь ласка, друзі, підтримайте, долучайтеся, підписуйтеся на цей канал, донатьте гроші, внизу під відео будуть рахунки з Монобанку, там буде банка, де поповнюється, є сума, яку треба зібрати. Там. Долучайтеся, адже більшість людей на цей канал не підписана, і це, звісно, помилка. Адже більшість, як я наводив в своєму попередньому прикладі, завжди помиляється. Проведемо такі історичні паралелі. Коли Україна здобула незалежність в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, більшість не підтримала Тараса Чорновола. І не тільки не підтримала, а він ще й був убитий. Кажуть, що в цій операції була задіяна московська Ф С Б, і більше, там, більше десяти камазів їздило, щоб його збити, а потім ще добивали кастетом. І також те саме було, більшість не підтримала Вадима Гетьмана. Тобто люди, які хочуть щось зробити для України, їх не підтримують, і ще, як, і ще й при тому їх убивають, тому що вони заважають. А керує нами завжди та більшість, яка хоче тільки нагребти свої власні кишені. Ці більшість чиновників ідуть до влади, щоб тільки набрати свої кишені, щоб забезпечити своїх дітей і внуків грошима. А ті, хто мають, хто думають про Україну, їх меншість, але вона ефективніша. І меншість змінить цей світ. Тому, друзі, давайте почнемо разом з вами змінювати цей світ на краще. Тому донатьте на цей мавік три дрон, і я вам пообіцяю відзвітувати. Це буде наш внесок в перемогу України в цій війні. І я вам скажу, що не треба недооцінювати кожну гривню, внесену вами, тому що, друзі, кожен в полі воїн, кожен на своєму місці, розумієте? І поїхали до нашої теми, а тема сьогоднішнього відео про те, чому ж Австралія передає Україні танки Абрамс, їх сорок дев'ять штук, і правда вас шокує. Е, як ви знаєте, що багато європейських країн допомагає зараз Україні різною допомогою, зброєю, грошима. Австралія також перед цим допомагала, але сорок дев'ять танків – це ж така велика кількість за один раз. Чому ж це так сталося? Чи це вони такі добрі, ці австралійці, чи чому це трапилося? І е, я от поцікавився, і виявляється, що тут не все так просто, друзі. Адже е, ці танки в Австралії, вони були вже старі, і по якихось там параметрах вони вже е, відбули свій оцей ресурс і їх повинні були списати. І є така інформація, що просто їх хотіли закопати в землю, і до цього діло йшло. Але люди, деякі австралійці всередині країни, до речі, також меншість, почала протестувати, казати, що що ж ви розказуєте, що ви допомагаєте Україні, всі хочуть, щоб Україна вийшла, а щоб е, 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 замість того, щоб віддати ці танки на захист України, ви просто хочете їх знищити. Це ж просто, е, ну, це ж просто маразм самого вищого рівня. І от вони змінили свою думку, передають зараз ці сорок дев'ять танків Україні. І навіть порахували, що це там двісті сорок п'ять мільйонів доларів <laughs> допомога. Це так робляться речі. Я не критикую, звісно, Австралію. Вона нам допомагала раніше і відправляла свої броньовані автомобілі, які допомагали Україні. Я чув, що також були дрони різні. Цього разу сорок дев'ять танків, навіть якщо вони вже старі і там якихось по їхніх параметрах термін придатності їхній закінчився, але я думаю, що нам вони в Україні точно не помішають, не завадять, адже московиті використовують навіть танки п'ятдесятих років, то Абрамс це набагато сильніша зброя, ніж їхні старі діди. І за це також велика подяка, адже ряд країн в світі взагалі Україні не допомагає нічим. Навіть така маленька країна, як Нова Зеландія, і то допомагала. Є набагато розвинутіші країни з вищою, більшою економікою, чим Австралія, взагалі не допомагають нам. Австралійська, до речі, економіка займає дванадцяте-тринадцяте місце в світі. Вони навіть не входять в першу десятку. І все рівно вони підтримують Україну тою чи іншою мірою. Звісно, хотілося більше. Нам завжди буде мало, адже війні ніколи не вистачає підтримки, грошей на захист. Просто європейські країни, Сполучені Штати Америки повинні усвідомлювати, що якщо ми цю війну не зупинимо в Україні, то вона також розповсюджується на їхній території. Росія ніколи не зупиниться. Її треба зупиняти тут і зараз. І е, колись ще президент Труман, Труман в п'ятдесятих роках говорив, що треба допомагати Південній Кореї, в Південній Кореї зброєю, чим ми можемо, щоб ця війна, яку тоді, до речі, з Північною Кореєю підтримувала Московія, не перекинулася в такі американські міста, як Нью-Йорк і інші. Розумієте? Тобто їм краще зараз нам допомогти зброєю, чим вони можуть, грошима зупинити цього монстра.
І цим самим зупинити війну, щоб не розповсюджилася на їхню територію. Це краще, чим потім воювати на своїй території. Тому вони, якщо зараз витрачають гроші, то вони витрачають гроші для свого майбутнього, для майбутнього наших дітей. Адже Європа, Україна зараз боронить майбутнє всієї Європи і всього світу. І я думаю, що майбутнє всього світу вирішується зараз в Україні. Багато хто не усвідомлює, що Третя світова війна вже почалася. Ви подивитесь, подивіться зараз на боку Московії виступають такі країни, як Китай, Іран. Зараз ось Північна Корея каже, що допомагала зброєю, а зараз вже буде допомагати не тільки зброєю, а ще й хоче надсилати своїх військовослужбовців сюди. Тобто ми зараз є стіною демократичного світу, і доля майбутнього світу вирішується саме в Україні. Тому, друзі, давайте будемо меншістю, долучайтеся до цього YouTube каналу, будемо створювати сильну спільноту, будемо е, вирішувати долю світу разом, будемо покращувати світ на краще. Е, тому е, мені ваша підтримка от дуже потрібна, тим більше, якщо ми зараз почали збирати е, збір на квадрокоптера, який буде допомагати також нашим військовим. І це дуже сильно. Кожен в полі воїн, і від кожного з нас залежить, залежить от перебіг, залежить результат, друзі. Розумієте? Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Я вам, думаю, відкрив шокуючу правду, чому Австралія передала свої танки Україні. <laughs> Думаю, що ви не дуже розчарувалися. Хочу побажати, друзі, щоб вам щастило у всіх ваших побажаннях. Будемо на зв'язку і слава Україні!